Сьогодні заїжджав один клієнт такий цікавий. Просто цікавий. І купив собі подібного в такій самій базі, низький. Ну, це 1,60 м, щоб ви розуміли. Але коротиш, він коротший, десь 1,22 м ця стойка має. Ця має 1,38 м, а в нього 1,22 м. На 20 см коротший. Знаєте за скільки? За 4 тисячі. 4 тисячі. І цей на 20 см довший буде вмістиміша. В нього, в цього клієнта двигун 2.0, цей двигун 2.3. Самий класний двигун, який є в цьому модельному ряді. Не знаю. Як один казав, ходять тільки цікавляться, а реально ніхто не купує. Поки що ніхто не купує, але надіюся, що кому буде необхідний цей автомобільчик, обов'язково звернеться і буде тестувати, буде купувати. Машинка в чудовому стані. Все є при ній, все є. І в цього клієнта, до речі, треба варити передні лонжерони, треба варити пороги. Цей, що вже купив за 4 тисячі. А цей, в цій автівці взагалі нічого не треба варити. Вона повністю зроблена, повністю обслужена. Я не знаю. Не знаю.